Глибоко в серці лісу, де тіні були густішими за будь-яке хутро, а дерева торкалися небес, жила Зара. Вона була не просто тигрицею, вона була втіленням лісової стихії, її смуги були як промені сонця, що пробиваються крізь листя, а її рик як далекий грім, що обіцяє бурю. Зара була королевою цих земель, і ніхто, жодна жива істота не наважувався кинути їй виклик. Але в той день її велич згасла. Її могутнє тіло тремтіло від болю, а її рик перетворився на тихий, відчайдушний стогін. Вона мала народити, але щось пішло не так. Кожен спазм був гострішим за будь-яку рану, і вона відчувала, як її сила витікає, як пісок крізь пальці. Її інстинкти, які завжди були її найкращим порадником, тепер кричали лише одне: шукай допомоги. Але де її шукати? У дикому світі немає місця для слабкості, і ніхто не допоможе, крім родичів. Однак Зара знала, що роду вона не встигне дістатися, і її єдиним шансом були люди. Ті, кого вона завжди уникала і боялася, тепер стали її єдиною надією. Її лапи, що раніше безшумно ковзали по лісовій підстилці, тепер важко волочилися. Кожна її дія була боротьбою. Вона залишила своє затишне лігво і попрямувала до селища, де жили лісовики, народ, що мав тісний зв'язок із природою. Селище було на великій галявині, оточене старими могутніми дубами. Головним у селищі був старий мудрий Максим, який міг розмовляти з лісом. Коли Зара з'явилася на краю лісу, її поява спричинила паніку. Крики, луки, сокири – усе це було звичайним для зустрічі з хижаком, але Зара не нападала. Її погляд був сповнений не агресії, а благання. Вона опустила голову, а з її горла вирвався звук, який люди ніколи не чули раніше. Це був звук чистого відчаю. Максим, побачивши це, зрозумів усе. «Опустіть зброю», – наказав він своїм людям. Вона не прийшла нападати, вона прийшла просити про допомогу. Він повільно підійшов до Зари, простягнувши до неї руку. Зара, відчуваючи його доброту, зробила те, що ніколи раніше не робила жодна дика тварина. Вона м'яко штовхнула його головою і повела в бік лісу, весь час озираючись, наче кажучи: «Іди за мною». Максим, його дочка знахарка Оленка та кілька найхоробріших чоловіків рушили за нею. Вони йшли глибоко в ліс, де ще ніколи не ступала нога людини, до самого серця володінь Зари.
Тигриця привела їх до свого лігва. Усередині панувала задушлива атмосфера, наповнена болем. Максим швидко зрозумів: одне з дитинчат застрягло, і це спричиняло нестерпні страждання. Оленка, відома своїми знаннями трав, швидко приготувала відвар з макових пелюсток, які допомогли б Зарі заспокоїтися. Максим, використовуючи свої руки, що були натреновані для роботи з деревом, почав обережно допомагати. Кожен рух був ризиком, але тигриця вірила йому. Вона лежала нерухомо, лише іноді стогнала, дозволяючи людям допомогти. Проходили години. Ззовні сонце опускалося за горизонт, але в печері ніхто не помічав плину часу. Світло від факелів грало на стінах, створюючи химерні тіні, а повітря було наповнене напруженням і надією. Раптом, коли здавалося, що надія згасає, щось зрушилося. Тигриця застогнала востаннє, і на світ з'явилося перше маленьке безпомічне тигриня, потім друге. Їхнє нявкання наповнило печеру новим життям, але третє дитинча все ще не з'являлося. Зара була виснажена, її тіло тремтіло від знемоги. Максим, бачачи це, зрозумів, що його можливості вичерпані. Оленка намагалася дати Зарі ще один ковток відвару, але тигриця вже не могла пити. Вони опинилися в глухому куті, де кожен їхній рух міг бути останнім. Зненацька Зара підняла голову і подивилася на Максима. В її очах, що ще мить тому були повні болю, з'явився дивний вогник. Вона повільно, але впевнено перевела погляд з Максима на заблоковане дитинча, а потім знову на нього. Її погляд був глибоким і виразним, наче вона намагалася щось сказати. Максим, дивлячись у її очі, зрозумів, що вона знову благає, але вже не про допомогу, а про щось більше. Про те, що він має зробити останній ризикований крок, який може врятувати або вбити їх усіх. Максим повільно простягнув руку до Зари, торкнувся її величезної лапи і відчув, як її серце б'ється швидко і нерівно. Вона знову подивилася на нього, наче в її очах було написано: «Я довіряю тобі своє життя, не підведи». Максим глибоко вдихнув. Що він мав робити далі? Чи ризикувати всім заради дикої тварини, чи відступити і дати природі взяти своє? Доля тигриці, її дитинчат і, можливо, його власна, висіла на волосині. Максим дивився в очі Зари, і в її погляді він побачив не просто довіру, а майже людське благання. Це був вибір. Або він ризикує і робить те, що жодна людина не робила раніше, Або відступає і дозволяє дикій природі взяти своє, і тоді вони, можливо, втратять третє дитинча і саму Зару. Він глибоко вдихнув, його рішення було прийнято. У цей момент він перестав бути мисливцем чи лісорубом. Він став рятівником. «Оленко, дай мені ніж», – прошепотів він. Його голос був спокійний, але повний рішучості. Його дочка, розуміючи серйозність моменту, подала йому невеличкий гостро відточений ніж, який вона використовувала для збирання трав. Зара стежила за кожним їхнім рухом. Її тіло було напружене, але вона лежала нерухомо. Максим обережно нахилився над тигрицею. Він відчував гаряче дихання тварини і бачив, як її зіниці звузилися, але вона залишалася спокійною. Він почав діяти швидко, але з надзвичайною обережністю, використовуючи свої руки, що були натреновані для найскладнішої роботи, і ніж Оленки. Він повинен був звільнити дитинча, яке застрягло, не завдавши шкоди ні йому, ні Зарі. Кожен рух був на межі можливого. Коли сонце вже давно сховалося за горизонт, а нічний ліс наповнився таємничими звуками, сталося диво. Максим відступив, а з горла Зари вирвався останній могутній стогін. І потім на світ з'явилося третє, найслабше, але все ще живе тигреня. Зара, знесилена, але щаслива, обережно облизала свого малюка, а потім перевела погляд на Максима та Оленку. В її очах світилася така безмежна вдячність, що він відчув, як сльози навертаються на очі. Раптом Зара зробила щось неймовірне. Вона повільно підняла свою голову і потерлася об його руку. Це був не просто знак довіри, це був знак подяки, який він ніколи не забуде. З того дня між людьми та тигрицею виникла незвичайна дружба. Максим та Оленка приходили до печери майже щодня, щоб переконатися, що з тигренятами все гаразд. Вони приносили Зарі їжу, щоб вона могла відновити сили. Тигренята росли, і Максим та Оленка спостерігали, як вони стають все більш схожими на свою матір. Вони були як діти лісу, а люди – їхні невидимі опікуни. Зара ж, у свою чергу, ніколи не забувала про їхню доброту. Вона стала невидимим охоронцем їхнього селища. Коли небезпека наближалася, чи то хворий ведмідь, чи то зграя вовків, Зара приходила до лісовиків і своєю поведінкою попереджала їх. Вона не просто жила в лісі, то вона стала містком між світом людей і світом природи.
Але це дивне партнерство викликало багато питань і сумнівів у інших лісовиків. Дехто боявся тигриці і вважав, що дружба з дикою твариною принесе лише біду. Вони заздрили Максиму, бо він став занадто впливовим. Навіть його найближчі друзі, як от старий мисливець Олекса, який втратив у лісі свого сина, вважали, що він ризикує їхньою безпекою. "Ти не можеш довіряти дикому звіру, Максиме", – казав Олекса, дивлячись на нього з осудом. "Тигриця залишається тигрицею. Одного разу її інстинкти візьмуть гору, і вона згадає, хто її справжній ворог". Максим лише посміхався. "Тигриця, Олексине, це лише частина історії. Головне – це зв'язок між нами. Я врятував її, а вона врятувала мене. І я знаю, що вона ніколи не забуде про це". Коли тигренята підросли, настав час Зарі покинути свою печеру і повести їх у світ, навчити полювати та виживати самостійно. Цей день був і радісним, і сумним. Зара підійшла до Максима та Оленки і, ніби прощаючись, потерлася об них. Потім вона повела своїх малюків у глиб лісу. З того дня Зара і її діти зникають. Лісовики більше не бачили їх. Але раз у раз, коли хтось із них заблукав у лісі або коли наближалася небезпека, вони чули тихий, але могутній рик, що линув здалеку. Це був Зарин рик. Вона все ще була там, невидима, але присутня. Вона ніколи не забувала людей, які допомогли їй. Але одного разу, коли до селища прийшла велика біда, зграя жорстоких вовків, що нападали на худобу і навіть на людей, ліс мовчав. Рику не було чути. Максим розумів, що це означає: або Зари більше немає, або вона занадто далеко, і тепер їм доведеться битися з вовками самотужки.